Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ось вони, мої найкращі друзі. Хто з сюрпризом, хто з жартом, а хто з обіймом. З ним будь-яке свято – вибух радості. Квітка смілива й оригінальна. Арія, її пам'ять – суперсила. І говорить вона так, що всі завмирають від уваги. Іванко – енерджайзер, як справжня Пеппі Довга Панчоха. Вероніка – мандрівниця з сотнею історій. Поліна – справжня леді з казки і дуже любить смакоту. Остап – непосидько, який завжди дивує. Марк – головний вигадник ігор. Дар'я – смілива й швидка. Якщо буде квест, вона перша знайде вихід. Анастасійка – наймолодша, але серйозна й уважна. Іноді здається, що вона найстарша серед нас. А Вероніка – книжкова зірка, знає відповідь на всі загадки, яких я ще навіть не придумав. А Злата співачка, яка може перетворити свято на концерт. Моя найкраща подруга Емма, ніжна й витончена, настільки, що навіть галасливе свято стає затишним.
Як же мені пощастило з друзями, навіть якщо вони далеко, то все рівно поруч. Друзі, обійми і сміх. Ось що робить день народження справжнім святом. Я щасливий, що ми разом.
Друзі, давайте зробимо найсмачнішу піцу у світі. Моя піца буде витончена, як італійська музика. Моя піца буде за рецептом із книжки. Моя піца буде витончена. А я зроблю піцу, як у ресторані.
Моя піца буде найоригінальніша.
Моя піца буде з соусом, як із піци. А я додам кукурудзу. А тепер ставимо піцу випікатись.
Я вже не можу дочекатися нашої піци. Я вже дуже зголоднів.
Який класний хом'як, а я хочу кролика.
Ой, Левчик, я зовсім забула тобі передати листівку від Меланії і Флеша.
Дякую. Так, треба цю флешку від Меланії точно считати.
Привіт, Левчику! Вітаю тебе з днем народження! Ти справжній маленький шеф, як Джеймі Олівер. Завжди щось готуєш, експериментуєш і дивуєш усіх. Бажаю, щоб кожна твоя страва була смачною, як улюблена піца. А життя таким яскравим, як твої аплікації і нові ролики. Будь щасливим і продовжуй творити! Цьом твоя подруга Меланія.
Які класні у мене друзі.
Сідаємо. Добрий день, друзі! Мене звати Зоряна.
Добрий день.
Я дуже рада сьогодні бути в Левчика. Він уже не один рік ходить до мене і творить різні чуда. Він один з найтворчіших дітей, які до мене приходять. Та? Я тебе, Левчику, вітаю. Наснаги тобі, та? В усіх твоїх починаннях. В тебе дуже гарна родина, яка тобі допоможе, і дуже гарні друзі. І сьогодні ми з твоїми друзями ось таку намалюємо картинку. Цю картинку я спеціально на комп'ютері намалювала для Лева. Так? Такої ви більше ніде не знайдете. Ось, це картинка, по якій ми будемо малювати спеціями.
Моя картина буде найкрасивіша. Ці спеції мають дуже гарний запах. Я зроблю чорні очі. Моя картина вже майже готова. А я зараз малюватиму вушка. А, а я зараз буду брати цей колір.
А я зараз буду фарбувати слово друзі.
А мені мій малюнок уже дуже подобається. У мого лева блакитні очі. Я такий радий, що ми сьогодні з вами зібралися. Леве, дякую тобі за запрошення. Це дійсно круте день народження.
Ми впорались. Кожен сьогодні подарував мені не просто подарунок, а справжнє свято. А тепер час відкрити таємницю. Для моїх друзів приготовано сюрприз – справжня червона доріжка. Нагородження, як у кіно, де кожен стане зіркою.
Супергерой енергії та чемпіон у, у стрибках у кадрі. Це Анастасія! Так, правда? Найзагадковіший образ і майстер чарівних секретів. Привітайте Фалютарію! Чого я? Найромантичніший, найромантичніший образ і, і наймайстерніший позувальник у, у фото. Привітайте Л- Іте Липка Іванку!
Найдурнішого і неповторного.
Найніжніша зірка прем'єри Емма Бобра! Я зіркою! Сонячна радість екрану і вихідниця най... найшвидших ігор Седяченко. Найсміливіший герой пригод в- і, і водночас майстер гучних оплесків Марк Смачненька ковбаска! Мелодія дружби та прихований співак за кулісами Остап Вовчик танцює на окапці! Зірка доброти і наймайстерніший о, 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 об, обнімач Вероніка Жовтанецька. Найяскравіша усмішка кадру і головна танцівниця за лаштунками Злата Козловська.
Натхнення, пригоди і найкращий актор драматичної паузи це Гудзій Дар'я. Чарівний промінчик і, най... і найшвидший бігун до торта це Квітка Васильченко. Сонечко фільму і найсмішніший сміх у кадрі це Поліна Лендьо.
Головна премія, яку ми всі отримали, це дружба, яку ми створили разом.